Вітаю, друзі! Чи зобов'язані зараз фізичні особи-підприємці вести військовий облік? Таке питання надійшло від учасників нашого практичного онлайн-курсу підвищення кваліфікації «Організація та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємствах усіх форм власності». Оскільки такі запитання не поодинокі, то відповідаємо на загал. Фізичні особи, підприємці військовий облік не ведуть. Фізичних осіб-підприємців законодавство в цій частині обійшло. Персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх роботи ведеться підприємствами, установами і організаціями, незалежно від підпорядкування і форми власності. Це передбачено частиною 5 статті 34 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Як бачимо, про ФОП в даній нормі нічого не говориться. Так само і в інших законодавчих актах, постановах Кабміну. Про фізичних осіб мова не йде. Також, відповідно до пункту 1 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який затверджений постановою Кабміну від 30 грудня 2022 року номер 1487, обов'язок ведення військового обліку покладено на підприємства, установи та організації, незалежно від підпорядкування і форми власності. Тобто обов'язок покладено на юридичних осіб. А Державний класифікатор України визначає, зокрема, окрему організаційно-правову форму господарювання підприємець – фізична особа. І це громадянин України, іноземний громадянин, особа без громадянства, що здійснює підприємницьку діяльність за умови державної реєстрації його як підприємця без статусу юридичної особи. Тож ФОП як форма господарювання не є тотожною підприємству, установі чи організації. Тому норми щодо обов'язку ведення військового обліку не розповсюджують на них свою дію. Водночас, Хоча фізичні особи-підприємці і не мають обов'язку вести персональний військовий облік, але ті, які є роботодавцями, можуть прийняти рішення вести військовий облік самостійно з урахуванням вимог чинного законодавства. І тут на допомогу таким роботодавцям прийде наш практичний онлайн-курс підвищення кваліфікації, організація та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Він побудований за програмою Генерального штабу Збройних сил України. Доєднавшись до навчання, ви отримуєте глибокі актуальні знання і свідоцтво державного зразка, яке у першу чергу запитують представники ТЦК при перевірках стану ведення військового обліку. На сьогодні все. Миру нам!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.